Олена Сотник Юрченко. Я через дружину пана Романа Червінського Ольгу на його прохання передала книгу Стаса Асєєва «Світлий шлях» з нашої сімейної бібліотеки. Які дивні переплетіння долей. Пан Роман брав участь в операції по виловлюванню в Києві цього Палича, начальника тюрми катівні наших військовополонених «Ізоляція». А тепер герой-розвідник Червінський, владою запроторений по сфабрикованих дутих звинуваченнях в СІЗО. І десь по сусідству в одній із камер сидить і кат, якого славетний розвідник зі своїми товаришами по службі ловили по всій Україні, щоб його затримати і судити за всі ті звірства, що відбувались в ізоляції. А ганебній владі, яка таким чином поступає зі своїми героями, бажає оцих бумерангів і відсидіти в тюрмах за всі їх гріхи і зради, волю Роману Червінському, свободу всім офіцерам і воїнам, яких влада тримає в тюрмах, ганьба і до відповідальності.
Як так вийшло, що підозрюваний в катуваннях сотень людей впродовж двох з половиною років жив у Києві?
третього січня Шевченківський суд міста Києва виніс вирок по справі головного ката таємної в'язниці «Ізоляція» в окупованому Донецьку Дениса Куликовського на прізвисько Палич. Його засудили на п'ятнадцять років ув'язнення. Від шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік через катівню «Ізоляція» пройшли десятки цивільних українців, яких проросійські бойовики так званої Д Н Р звинувачували у шпигунстві і диверсіях на користь України. За допити там відповідав Денис Куликовський. Він з особливою жорстокістю бив і катував людей, зокрема струмом, а ще забивав людей в труну, ламав кістки без води, їжу і туалету. Упіймали ката в двадцять першому році. Один з колишніх в'язнів в'язниці «Ізоляція» Станіслав Асєєв пише: «Я дивлюсь на ці фото очима людини, яка восени сімнадцятого стояла вночі на колінах з закинутими на голову руками, поки людина на фото, Палич, комендант Донецької катівні «Ізоляція», розвалився напроти на моїх нарах в хлам п'яний та віддавав накази бити мене та інших в'язнів нашої камери».
В этом месте присутствует полный спектр военных преступлений и унижение человеческого достоинства как одно из них.
Станіслав Асєєв утримувався в катівні під патронатом Еф Ес Бе «Ізоляція» в Донецьку з одинадцятого травня сімнадцятого по двадцять дев'яте грудня дев'ятнадцятого року. Він написав про це книгу «В ізоляції». Станіслав Асєєв наводить слова Палича на судовому засіданні. «Я приехал, вышел, меня встретили, не арестовали». Це коротке резюме службового злочину Служби безпеки України, яка дійсно не спромоглася вчасно заарештувати гвалтівника, ката та вбивцю навіть тоді, коли вийшли плівки на сайті «Обозреватель» і оперативне значення Палича для ес бе у звелося до нуля. До речі, сам Палич в процесі суду просив викликати на допит одного зі співробітників ес бе у, який вів його в Києві. Служба просто вирішила не помічати факт того, що садист-психопат мешкав у столиці України з весни дев'ятнадцятого по дев'яте листопада двадцять першого року, і ніхто його не збирався заарештовувати, поки я, пише Станіслав Асєєв, Рома Червінський та Христо Грозєв не розкопали всю цю історію. Тепер Червінський десь у сусідній хаті з Паличем, а той розказує про свою невиновність.
Роман Червінський написав мені листа з тюрми, пише Станіслав Асєєв. Пише, що прочитав мою книжку «Світлий шлях. Історія одного концтабору», яка справила на нього глибоке враження і відчуття емоційного вибуху. Взагалі, ситуація сюрреалістична. Легенда розвідки пише з в'язниці рецензію на книжку, в якій йдеться про воєнного злочинця, якого він допоміг ув'язнити, та який сидить десь поруч, також у тюрмі. І не в останню чергу завдяки розголосу, який справила ця ж таки книжка. В будь-якому разі, це одна з найцінніших для мене рецензій на «Світлий шлях», що дає можливість зайвий раз нагадати про кейс Романа. Якщо хтось не читав книжку, для розуміння, про що йдеться, покликання нижче під відео і в коментарях. Вітаю, Стасе! З першою нагодою повідомляю, що твоя книга «Світлий шлях. Історія одного концтабору» справила на мене глибоке враження і відчуття емоційного вибуху. У книзі дуже чітко передана думка, що опис словами подій і думок, які ти пережив, не передає глибини тих відчуттів та емоцій, які були у тебе протягом майже трьох років ув'язнення. Найбільш яскраві моменти книги, які мені сподобались, або точніше сказати, я частково усвідомлюю твої почуття, маючи набагато безпечніший досвід, описи періодичної втрати віри в будь-який логічний, передбачуваний перебіг життєвих подій у такому місці, як ізоляція, через втрату розуміння, що принесе наступна хвилина життя, наступна година, день, місяць, рік.
Такий стан спричиняється відсутністю будь-яких загально прийнятих сенсів у поведінці людей та моральних, етичних, релігійних, людських цінностей та кордонів, що спричиняє відчуття нескінченного страждання як в часовому, так і в емоційному, фізичному вимірах. Такий стан, у свою чергу, породжує страх, головний ворог у зоні, концтаборі, тюрмі. Проте страх лікується вірою в те, що все скінчиться. І у книзі гарно відмічені символи віри досвідчених зеків – це павук, падаюча ложка, інше. Або через знання про обмін Т Б, чіткі строки утримання в зоні. Тобто люди живуть завдяки вірі і меті. Більш дієвим способом подолання страху є гарно тобою описаний стрибок у бік смерті і зупинка за крок до неї. Те, що не залежить від твоїх катів або переслідувачів. Такий стрибок не просто позбавляє страху, а й дає відчуття свободи. Ті ж відчуття на війні надає готовність усвідомлення загинути кожної хвилини. Також прибирають страх. Головна думка, і я вважаю дуже точна і глибока, з цим потрібно навчитись жити, щоб побороти депресію, страх, відсутність свободи, тому що все це в наших думках. Світ, описаний в твоїй книзі, чітко дає зрозуміти, що це реальність, в якій живе наш ворог Росія. Саме з цим ми боремось. Вірю, що твої зусилля відкриють очі тим, хто шукає правди, а також закладають фундамент усвідомленості різниці в цінностях європейських та тоталітарних держав. Для нашого суспільства це необхідно в даний час. Щиро дякую, Стасе, за підтримку, яку ти надаєш мені. Для мене це підтвердження того, що я теж на вірному шляху. І поруч є люди з подібними поглядами, що надає мені невичерпної віри, і ти знаєш, як це важливо. Подумки поруч з тобою.